З ініціативи голови районної громадської організації спілки ветеранів Афганістану Михайла Вітовського в актовому залі Галицької загальноосвітньої школи номер один відбулась презентація фотовиставки «Афганістан. Наша пам'ять і біль». Відзняті понад двадцять років тому світлини вкотре нагадують про страхіття далекої і чужої війни, жертвами якої стали тисячі наших співвітчизників.
Презентація виставки світлин воїнів-афганців пройшла у формі пам'ятного заходу із спогадами учасників бойових дій, виступами офіційних представників районної влади, учнів та вчителів Галицької загальноосвітньої школи. Фотографії збирали в усіх районах Прикарпаття, і кожна з них відображала епізоди участі наших краян у тій страшній війні, яка й досі біллю відгукується у серцях усіх, кого вона торкнулася.
Розказує про ті роки, які ми служили в армії, про тих всіх наших бойових побратимів, про колегів, про друзів, і що ми е, ніколи не, не забудемо е, ті роки, які ми прийшли, е, які були, в які ми служили і в які ми пережили.
В планах на майбутнє розширити і зробити більшу, таку більш потужну.
Для самих ветеранів Афганістану кожна світлина – яскравий спогад про щоденні героїчні і трагічні водночас військові будні на чужій землі.
Тут на виставці фотографії мого однокласника з Бурштина Косила Романа, який загинув в Афганістані в дев'ятнадцять років. Він загинув, вони йшли на... Вони їхали в БТРі, на них напали, і тоді вони всі повискакували, БТР загорівся, вони почали відстрілюватися, і він замітив, що нема водія разом з ними. Зрозуміло, що водій залишився там, і коли Косило заліз його витягати, тоді пролунав вибух, і взірвався БТР, і так він загинув, за що був нагороджений посмертно червоною зіркою.
А недоспівані на тій війні пісні звучали з уст тих, кому судилося вціліти.
Не рассчитал я, что так карта ляжет. Я так хотел при жизни все вам дать. А что успел, пусть мамка вам расскажет.
Написані у різні роки пісні й досі не старіють.
Деколи буває, емоції на, на, наступають, що я вже чую, що зараз я просто почну плакати. І тоді вже приходиться акумулюватися, тому що є глядачі і, ну, Починаєш переживати і це все пропускаєш через себе. І тоді вона дійсно, бо так от на наших виступах діти дітьми, діти слухають тут уважні, а є так, що переймаюся, вчителі навіть і плачуть.
А скільком ще й досі доводиться ховати скупу сльозу, розповідаючи дітям про себе і бойових побратимів.
І він вижив заради майбутнього, всі випробування пережив. Тільки часто сльозою пекучою ті згадаються, хто не дожив.
Ось так, здавалося би, невеличка виставка світлин з минулого перетворилася в урок патріотичного гарту і невмирущої пам'яті.
Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.